Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна, Оксана Заболотна та Данило Ящук. І зараз будемо говорити про те, як нардепи вирішили підтримати громади. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нашумілий законопроект, який дозволяє відкупитися від відповідальності за корупцію, та рішення, яке дозволяє уникнути покарання за дезертирство. Наостанок ми запросили нашого колегу Данила Ящука, щоб поговорити про два рішення, які стосуються громад. Перше з них – це законопроект про інститут старост, який фінально ухвалили нардепи і лишилося дочекатися, коли його підпише президент. Перш ніж я попрошу Оксану розказати, що ж там змінили, давай, Данило, почнемо з того, чому ми взагалі говоримо про це рішення і хто такі старости, в чому їхня цінність.
Старости, по суті, це найближчі представники влади до народу, які працюють в старостатах, переважно якраз таки в селах, в громадах. Вони допомагають вирішувати безліч таких маленьких, дрібних побутових запитань на місцевому рівні, але в той же час є такими активними лобістами, представниками свого старостату на фоні всієї громади. Тобто з початком реформи децентралізації старости, по суті, стали такою сполучною ланкою між людьми і самими місцевими радами, тобто вони зазвичай допомагають залучати кошти на реалізацію якихось безпосередньо проєктів в самих селах, тобто це можуть бути ремонти доріг, ремонти шкіл, вуличне освітлення. Вони так само представляють свій старостат на рівні всієї громади, можуть брати участь у засіданнях виконкому, беруть, зокрема, участь в розробці місцевого бюджету, тобто максимально намагаються представляти інтерес свого старостату на рівні всієї громади.
Тобто, умовно, є село, люди там вважають, що треба, наприклад, відремонтувати будинок культури, бо треба. І вони доводять це старості, а потім староста доводить міськраді, що треба закласти це в бюджет.
Так. І не лише доводить, він всіляко сприяє тому, щоб це рішення було ухвалене, щоб кошти виділялись, допомагає з розробкою документації, збором самої позиції громадян. Тобто він, по суті, ходить і спілкується з людьми, має з ними найближчий контакт і передає їхні запити на рівень вище.
До речі, якщо ви живете десь в селі і маєте свого старосту, то напишіть в коментарях, чи ви звертались до нього і чи це допомагало розв'язувати якісь ваші питання. Це дуже цікаво. Оксано, давай тепер перейдемо до законопроекту, який по факту має підсилити інститут старост. Що ж там ухвалило нардепи?
В цьому законопроєкті, по-перше, розширюються критерії для утворення старостинських округів. Окрім кількості населення, тепер також і враховуватимуть щільність населення. Знижується нижня межа кількості жителів старостинського округу. Зараз це 500 осіб, знижується до 200 осіб, і це, очевидно, виправдано в наших умовах. А також запроваджуються старостинські округи у всіх населених пунктах в межах територіальної громади. І там є ще певні зміни, які стосуються повноважень старости.
Зокрема, пропонується, що староста він перебуватиме на своїй посаді, поки на його місце не затвердять нового старосту, і його обирають жителі старостинського округу, а потім затверджує голова відповідної ради. Бо наразі старост мають звільняти одночасно складенням повноважень радою, яка затвердила його на посаду. Є також норма щодо громадських обговорень щодо кандидатури старости. Вони можуть відбуватися онлайн, і так само онлайн може відбуватися звітування старости перед громадою та міською радою.
Данило, як тобі цей законопроект?
Загалом, це, по суті, те рішення, яке зараз потрібне, тому що якраз таки протягом 10 років реформи децентралізації старости довели свою необхідність і потрібність, і саме цей законопроект, він, по суті, зобов'язує громади створювати старостати там, де ще їх не було. Крім того, він певним чином унормовує роботу самих старост за умов, якщо місцева влада не може далі виконувати свої повноваження, тобто те, про що сказала Оксана, що якщо місцева рада припиняла, як було раніше, якщо в місцевої ради закінчились повноваження, то разом з нею і закінчились повноваження старост, тепер, по суті, не буде такого вакууму влади, коли місцева рада з тих чи інших причин не працює, і, відповідно, це впливає на роботу самих старост. Навпаки, вони зможуть продовжувати виконувати свою роботу, незалежно від того, які там політичні перипетії відбуваються на рівні громади.
Тобто, наприклад, якщо є Чернігівська громада, де утворили військову адміністрацію, там з певних якихось своїх причин, старости все одно зможуть працювати на території цієї громади.
Так. Якщо раніше вони звільнялися разом з моментом припинення повноважень місцевої ради, то тепер вони можуть продовжувати свою роботу навіть незалежно від того, чи функціонує місцева рада чи ні.
І коли староста він перебуває на посаді доти, доки не затвердять нового старосту, і, відповідно, нового старосту обирають жителі старостинського округу, і вже голова відповідної ради затверджує його на посаді. Тобто немає цього вакууму влади, коли за старостинський округ ніхто не піклується.
В нашому дослідженні також було доведено вкотре важливість самих цих старост, тому що, зокрема, на тій самій Чернігівщині представники місцевої влади говорили про те, що старости відіграють дуже важливу роль навіть в процесі фіксування збитків і пошкоджень, яких зазнали громади під час окупації і подальшої деокупації. Тобто саме старости за рахунок того, що вони мають цей контакт з людьми, вони можуть обробляти інформацію, збирати всі дані, допомагати з підготовкою документів і якби значно пришвидшують процес того, щоб люди отримали компенсацію, матеріали на відновлення. Тобто навіть в розрізі повномасштабної війни старости вкотре довели свою ефективність і потрібність як окремі адміністративні посади і одиниці.
Я дуже з тобою погоджуюсь. Я пам'ятаю, як я їздила ще після початку широкомасштабної війни, записувала подкаст «Один одному», І от в кількох громадах я записувала інтерв'ю зі старостами, і вони розказували про те, як багато вони робили для мешканців і разом із мешканцями. Це і випадки, коли громада в тилу, але, наприклад, недалеко від білоруського кордону. Ніколи не знаєш, що там станеться, і старости якраз організовували всі процеси, щоб зробити тероборону, щоб побудувати якісь фортифікації, хоча б мінімальні. І так само в окупованих громадах це було надважливо для людей, що в них є їхній староста, який, попри ризики, лишається з ними і їм допомагає.
Ну так, зважаючи на те, що сам процес формування громад іноді відбувався примусово, і бувають різні настрої безпосередньо в самих громадах, і ставлення від цих і ставлення старостатів до центральної садиби, то якраз таки місцевий староста як лідер, він іноді може мати навіть більше підтримки і більше довіри від місцевого населення, ніж обрана місцева рада або місцевий голова. Так само старости, згадався ще один приклад, просто вони дуже важливу роль відігравали саме в процесах налагодження і волонтерської допомоги, і координації дій на місцевому рівні на початку повномасштабного вторгнення, тоді, коли в місцеве самоврядування просто не вистачало ресурсів, щоб скоординувати всі ті потоки вимушених переселенців, організувати збори на потреби армії. Цим всім якраз таки на місцевому рівні так само займалися старости, які координували, допомагали знайти, швидко реагували на будь-які запити від місцевої влади.
Я якраз згадала приклад Рожищенської громади на Волині. Громада досить велика. І от якраз там я спілкувалася зі старостою найбільшого старостинського округу, і я от усвідомлювала, що насправді, якби всі ці проблеми доводилось розв'язувати суто міськраді, ну вони би там повісилися. І так купа роботи, а ще їздити в такі віддалені села, це було би дуже нераціонально.
Так, місцевої влади просто іноді може не бути ресурсу, щоб зрозуміти весь масштаб якоїсь локальної проблеми і оперативно її вирішити. І старости – це якраз таки от той механізм, який дозволяє і швидко реагувати, і швидко знаходити якісь потрібні рішення для сіл, для малих містечок.
Друге рішення, яке ми сьогодні обговорюємо, стосується співробітництва між громадами, і цей законопроект направили на розгляд комітету. Насамперед цікаво, якого плану це може бути співробітництво, співпраця. Це, наприклад, дві громади вирішили, що вони хочуть спільний ліцей і будуть його разом робити і фінансувати, чи що це таке, чи це якась допомога матеріальна одна одній, про що йдеться?
Насправді, цей законопроект – це вже доповнення до нині існуючого закону про співробітництво між громадами, який було прийнято ще в червні Ще в червні 2014 року, і він якраз таки встановлює певні рамки можливості громад для співробітництва. І тут це ти правильно говориш. Зазвичай це впирається в спільне користування якимись приміщеннями, наданням якихось послуг між двома сусідніми громадами. Умовно, якщо в одній є центр первинної медико-санітарної допомоги, а в іншій громади немає такої можливості, є, наприклад, лише ФАПи, то ці дві громади укладають такий договір, домовляються між собою, що, наприклад, пацієнти з однієї меншої громади будуть їздити в цю більшу, отримуватимуть послуги медичні в цій більшій громаді, натомість більша громада, в якій якраз таки розташований цей центр, буде отримувати за них кошти з місцевого бюджету громади-партнерки. Це так само поширюється на сферу управління побутовими відходами, коли громади домовляються про те, що вони будуть разом централізовано вивозити на якесь сміттєзвалище свої відходи. Це стосується і культурної сфери, особливо культурної сфери, коли громади домовляються про спільне використання центрів культурних послуг, центрів дитячої творчості. Тобто зрозуміло, що просто немає сенсу створювати якісь великі, наприклад, ті ж самі центри культурних послуг в кожній з громад. Вони можуть між собою домовитись про спільне використання вже тих потужних центрів, які існують, і насправді це доволі потужний інструмент економії ресурсів для одних громад і заробітку для інших, що доволі важливо навіть в умовах повномасштабної війни і обмеженого фінансового ресурсу на місцевому рівні.
Я тут в цьому місці пораджу тим, хто не слухав наш спецепізод про культуру в громадах, про те, як будинки культури стануть модними, послухати його, тому що він дуже цікавий. Повертаючись до законопроекту, то, Оксано, що змінюють ним?
Перше, додається нова форма співробітництва територіальних громад, це утворення агломерацій. По-друге, вдосконалюється цей процес укладення цих договорів про співробітництво, тому що цей процес, він доволі марудний, там є багато вимог і, до прикладу, як пропонується спростити проведення громадського обговорення щодо пропозицій співробітництва, воно стане не обов'язковим, але якщо громада вирішить його провести, то на період дії воєнного надзвичайного стану його можна провести дистанційно. І також в цьому законопроєкті є норма про те, що ці всі вимоги, які передбачені законом, який ухвалили ще в 2014 році, на період дії воєнного надзвичайного стану і 6 місяців після припинення його, вони не застосовуються щодо договорів, що стосуються підтримки сектору безпеки і оборони, ліквідації наслідків збройної агресії, забезпечення прав свобод внутрішньо переміщених осіб і створення умов для реабілітації. Тобто громади просто домовляються, укладають цей договір і без оцих обов'язкових <laughs> танців з бубнами, які зараз передбачені в чинному законі. І також там є норма про те, що Міністерство розвитку громад, територій, інфраструктури Воно здійснюватиме щоквартальний моніторинг співробітництва, там визначені які показники. Але і зараз в нас є реєстр якраз про співробітництво територіальних громад, де є якраз ці всі договори, дати внесення, суб'єкти і форми якраз співробітництва. І зараз в цьому реєстрі є 1125 договорів про співробітництво.
А це дивно, чому Мінрегіон має взагалі це моніторити? Це ж справа громад, як вони співпрацюють і що вони з цього мають.
Ну, Мінрегіон – це як центральний орган виконавчої влади, який забезпечує формування державної політики в сфері розвитку місцевого самоврядування. А ці договори про співробітництво між громадами якраз стосуються розвитку місцевого самоврядування. І зрозуміло, що держава хоче моніторити і бачити певні тенденції.
Додам з приводу фінансування. Тут ще важливий момент, що дійсно поки що в нас не розвинутий інструмент фінансування такої співпраці між громадами з боку держави, однак такий інструмент навпаки дуже дієвий в Європейському Союзі, до якого ми так всі прагнемо, де навпаки на державному рівні сильно підтримується і забезпечується таке співробітництво між муніципалітетами. Тобто цей інструмент моніторингу, він в теорії в майбутньому може навпаки перерости в дієвий інструмент підтримки таких ініціатив, коли держава буде розуміти, що є дві спроможні громади, які хочуть розвиватися в якомусь з напрямків, наприклад, в медичній сфері або в сфері освіти, а вона на це чи має фінансування і може їх якось фінансово підтримати. І тоді такі проекти можуть подаватися на гранти, на співфінансування з місцевого і з державного бюджету і явно матимуть ще більший потенціал для розвитку, ніж це є сьогодні.
Окей, тоді має сенс в такому випадку.
Цілком згодна з Данилом, якщо глянути карту укладених договорів за областями, то ми побачимо це за період з 2020 до 2024 року, ми побачимо, що найменше укладено договорів – це <laughs> Донецька, Луганська області і Тернопільська область. Ну, хоча очевидно, що ситуація в Тернопільській області дещо відрізняється від Донецької і Луганської областей, і тому велике питання, чому там так мало укладають таких договорів про співробітництво. Напевно, це також і питання комунікації, і питання взаємодії між самими громадами. І це якраз той момент, який варто вдосконалювати. Тому зміни до закону, вони, безперечно, спростять роботу громад в цьому напрямку, але також тут і важливо комунікаційно працювати з громадами, пояснювати їх, підтримувати різними способами і спонукати їх до укладення цих договорів про співробітництво.
Та, насправді момент з комунікаціями є важливим, тому що з одного боку громади дійсно можуть іноді навіть уникати укладення таких договорів. Є практики, коли вони просто домовляються між собою про надання певних послуг, а потім в вигляді трансфертів з одного місцевого бюджету до іншого оплачують ці послуги, але поза межами укладання такого договору. Тобто, розуміючи всю складність процедури схвалення такого договору або навпаки, не розуміючи, як можна укласти такий договір, громади іноді уникають цього інструменту і намагаються якось максимально спростити собі життя. Відповідно, запропонований законопроект якраз таки планує спростити це життя громадам, і якраз таки те, що норма про громадські обговорення доцільності укладення таких домовленостей між громадами, вона була прибрана, це насправді може прискорити всі процеси, тому що представники місцевого самоврядування скаржили, що через ці от обговорення, необхідність погодження спочатку з громадою, потім на місцевому рівні з місцевою радою самого договору, воно значно уповільнювало всі процедури і доводилось іноді місяцями чекати, перш ніж нарешті про щось домовитись і почати і перейти безпосередньо до втілення домовленостей між сусідніми громадами.
Тобто, умовно, якщо дві громади хотіли там разом скинутися і вивозити сміття, щоб не платити окремо, то їм треба було зібрати кожній із своїх мешканців і з ними проконсультуватися.
Проконсультуватися спочатку з мешканцями, потім затвердити це на рівні місцевої ради, і тільки потім вже в договір вступав в силу. Відповідно, якщо це був якийсь короткотерміновий проект, там нехай не по вивезенню, а, наприклад, по наданню якихось культурних послуг там терміном на 6 місяців. Відповідно, вони домовляються про те, що будуть 6 місяців співпрацювати, але перед цим 6 місяців ще вирішують, що вони будуть співпрацювати. Ну, доволі абсурдна ситуація складається.
Але ви розумієте, що ми тут ступаємо на тонкий лід, тому що ми в кожному випуску говоримо про те, як важливо залучати людей, а тут ми кажемо, що не треба залучати людей.
Ну, сам інструмент залучення, він важливий, і це можливість прямої демократії і безпосередньо жителям громад впливати на рішення на рівні місцевої влади. Однак також важливо розуміти, що цей інструмент, він певним чином сповільнює всі процедури. Тобто це демократично, це правильно, це представницько, але це повільно. І тут вже знову ж таки виникає дійсно конфлікт, чи ми хочемо все зробити максимально швидко і якісно, зважаючи на умови повномасштабної війни, чи ми все-таки можемо собі дозволити, щоб консультуватися, обговорювати і довго приймати якісь рішення.
Але ж рішення, які буде ухвалювати та чи інша громада, вони все одно будуть обговорюватися громадськістю на громадських обговореннях. Тому тут йде мова саме про громадські обговорення договорів про співпрацю між громадами, не самих рішень. Тобто сам договір про співпрацю, він має зараз бути обов'язково винесений на громадські обговорення. Чи це потрібно? Данило, як на мене, обґрунтував дуже логічно, чому ні. Це не той момент, коли залучення громадян є обов'язковим, тому що договір про співробітництво між громадами, воно потенційно ті рішення, які будуть укладатися, вони будуть впливати на права і свободи жителів громади, але сам договір про співробітництво точно ні.
Так само просто в цьому випадку ми впираємось в те, що демократії може стати аж занадто багато. Тут
Це теж дуже небезпечна фраза, Данило.
небезпечно, я погоджуюсь, але це варто розуміти, усвідомлювати, що громадяни не можуть бути долученими абсолютно до всіх процесів, які відбуваються навіть на місцевому рівні. Тут далеко, ну точніше навпаки, далеко доведеться йти. Приклад Сполучених Штатів, в яких є практика голосування і участі в виборах ледь не кожні декілька місяців, де вони обирають місцевих представників, прокурорів, суддів, потім голосують за представників до Сенату, потім голосують за президента. Відповідно, просто вимушені з певною періодичністю брати участь в голосуваннях. І якщо ви подивитесь на явку виборів в Америці, вона насправді в абсолютних числах може здаватися доволі великою, тому що саме населення Сполучених Штатів велике. Однак на відсотковому співвідношенні це не можна назвати абсолютно повною участю суспільства в процесах демократії в країні. Тобто через те, що громадяни США вимушені дуже часто голосувати, вони просто втомлюються від цього інструменту. І якщо ми будемо намагатися долучати своїх громадян до прийняття абсолютно всіх рішень на місцевому, на обласному, на державному рівні, то ми просто втомимо їх цією громадською участю.
Тобто має бути опція для людей, які хочуть вплинути, і вони мають розуміти, як вони можуть вплинути, але це не мусить бути щось обов'язкове.
Так, безумовно. Якраз таки обов'язковість була однією із перепон щодо розвитку співробітництва між громадами, і наразі цю обов'язковість в громадському обговоренні її прибрали.